Інформаційний підсумок подій четверга, двадцятого квітня, очима журналістів дев'ятого каналу. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, дивіться у сьогоднішньому випуску. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю. Сьогодні про таке. Загроза підтоплення Дніпра. Яка ситуація з паводком сьогодні? До кінця року у Дніпрі можуть закритись до сорока відсотків шелтерів, де житимуть В П О. Мистецькі атрибути Великодніх свят. У Дніпровському будинку мистецтв попри війну зібрали найкращі роботи майстрів України. чотириста двадцять перша доба Великої війни в Україні. Протягом минулої доби противник завдав три ракетні та п'ятдесят сім авіаційних ударів. Застосував двадцять шість безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість», двадцять один з них знищено українськими захисниками. Також російські агресори здійснили шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. На зазначених ділянках фронту підрозділи Сил оборони України відбили понад п'ятдесят п'ять атак противника. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій інтерактивній мапі.
За інформацією Генштабу, ситуація на лінії зіткнення залишається напруженою. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали Дворічна, Западне та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах південної околиці населеного пункту Кремінна та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Кузьмине і Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку тривають важкі бої за місто Бахмут. Наші захисники відбили атаки противника в районах населеного пункту Хромове. Від ворожих обстрілів постраждали сімнадцять населених пунктів, серед них Дружба та Залізне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах Авдіївки, Водяного та Первомайського, проте успіху не мав. Обстріляв, зокрема, Новокалинове та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку минулої доби наші захисники відбили численні ворожі атаки в районах населених пунктів Мар'їнка та Побєда. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії у напрямку Вугледара. Окрім останнього, обстріляв Новоукраїнку, Пречистівку та Велику Новосілку Донецької області.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Обстріляв понад тридцять п'ять населених пунктів. Серед них Новоданилівка та Новоандріївка Запорізької області, Іванівка, Інженерне і Дніпровське Херсонської області та місто Херсон.
Пізно ввечері ворог атакував Дніпропетровщину. На область противник скерував шість ворожих безпілотників з південно-східного напрямку. Проте цілей вони не досягли. Дрони «Камікадзе» були збиті силами П П О. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». Загалом їх підрозділи знищили десять шахедів з одинадцяти запущених. Паводок на Дніпропетровщині. Згідно з оперативною інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій, в області спостерігається часткове затоплення прируслових територій, зокрема Петриківської селищної територіальної громади, Обухівки та Новомосковську. Підвищення рівня води не оминуло й Дніпро. Наразі у місті залишаються підтопленими територія одного храму, розважального закладу на набережній, декілька будинків та понад шістдесят територій приватних домоволодінь. Надзвичайники контролюють їх стан. Якщо рівень води збільшуватиметься, то виникнуть проблеми, повідомляють у міській раді.
Якщо рівень у річці Дніпро буде повишатися, вона зможе перестати функціонувати лівнева каналізація, тому що буде штучний гідропідпір води. Тобто ви зрозуміли, тобто, що води, вода з дощоприймачів не зможе потрапляти у річку Дніпро, оскільки там буде штучний підпір води.
Сьогодні у селищі міського типу Обухівка за допомогою плавзасобу рятувальники вивезли з затопленої території жінку сорок першого року народження та передали її близьким родичам. На даний час у нас спостерігається зниження води, але через опади ситуація у різних районах може змінюватись.
На Дніпропетровщині завершили гуманітарне розмінування. У Криворізькому районі піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили понад дві з половиною тисячі гектарів територій, які найбільше обстрілювалися Російською Федерацією. На забруднених вибухонебезпечними пристроями ділянках надзвичайники виявили та знешкодили близько двадцяти п'яти одиниць, зазначає начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Території посадок, лісків, заліснені такі території ще не повністю обстежені. Тож, якщо знаходите вибухонебезпечний предмет, незнайомий предмет, відразу повідомляйте поліцію, службу Де Ес Ен Ес і місцеву владу.
День вдячності волонтерам. двадцятого квітня це свято відзначають у всьому світі. В Україні волонтери стали опорою як для Збройних сил, так і для переселенців. Проте така відданість своїй справі часто виходить боком. Адже часто через вигорання волонтери кидають свою нелегку роботу. Так, у спілці прихистків України заявили, що до кінця року можуть закритись до сорока відсотків дніпровських шелтерів. Про самовіддану працю та про волонтерів, які не здаються і продовжують допомагати переселенцям, дивіться далі.
Перший поверх будівлі зроблять максимально зручним для людей з інвалідністю. Тут буде повна інклюзія та відсутність порогів. Все для того, аби полегшити життя для людей, які пересуваються на візку чи за допомогою милиць.
Це душова кімната, яка буде облаштована, де буде чотири душових, дві з яких будуть облаштовані для людей з інвалідністю з достатнім розміром душової та звичним одним контуром для того, щоб люди на візочку могли проїжджати. Також у нас буде один контур у коридорі з переходом до столової та кухні, де кухня також облаштована буде повністю за всіми нормами для людей з інвалідністю.
А це другий поверх майбутнього шелтеру. Його віддадуть для соціально незахищених переселенців. Кімнати майже готові. Зараз закінчують оздоблювальні роботи, аби вже найближчим часом заселити нових мешканців. До облаштування нового шелтеру долучились міжнародні фонди кількох країн. Ліжка, матраси, генератори, будівельні матеріали та навіть продукти для майбутніх мешканців. Навряд чи вдалося б волонтерам придбати це самотужки. Їм залишається знайти кошти лише на корпусні меблі та щомісяця сплачувати по шістдесят тисяч гривень за оренду будівлі та прилеглої території.
Два поверхи, майже сімсот квадратних метрів. І вся ця територія, яка огорожена парканом, це все наше. Ось там буде дитяча площадка, ось тут буде домик Пікачу, це наш великий друг, волонтер з Японії, він буде навчати там дітей та розважати. Тут буде місце для відпочинку, лавочки та все таке, а тут буде ліфт.
Ліфт стане в нагоді мешканцям першого поверху, аби люди з інвалідністю мали можливість спускатися до цього двору. Для шелтерів це звична справа, коли все обертається навколо переселенців. І поза увагою залишаються самі волонтери. З початку війни багато людей взяли на себе важку ношу – допомагати іншим. На думку цих волонтерів, приблизно сорок відсотків шелтерів у Дніпрі закриються вже до кінця року.
Ми вже маємо два чи три закритих шелтери, які, які вже закрились з початку року. І ми вже маємо розуміння, що люди Виснажені, бо ми керуємо спілкою шелтерів і ми маємо цю нагальну інформацію з полів, так сказати.
Майбутні мешканці шелтеру будуть сплачувати тільки за комунальні послуги. Брати з них кошти за оренду волонтери не мають права, які не мають права кинути цю справу, допомагати людям, які опинилися в біді. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
За рік Великої війни Росія завдала Україні збитків на майже сто сорок чотири мільярди доларів. Такі дані опублікувала Київська школа економіки за підтримки Міністерства економіки та Офісу президента. Ці цифри лише сума задокументованих матеріальних збитків. За дослідженнями станом на лютий дві тисячі двадцять третього року найбільше постраждали житлові будинки, інфраструктура, підприємства, галузь освіти, аграрно-промисловий комплекс та енергетика. У Дніпрі вже в одинадцяте відкрили всеукраїнську виставку «Мистецькі атрибути Великодніх свят». В експозиції близько чотирьохсот творів української пасхальної атрибутики, різноманітні речі, які з давніх давен традиційно виготовляли до одного з найбільших християнських свят. Експонати до виставки збирали з різних куточків України. Чим унікальна виставка, дізнавалася наша знімальна група.
Валентина Мірошник, не дивлячись на те, що вона живе в Черкаській області, вона член нашого об'єднання і на всі виставки надсилає нам роботи. Вона отак бачить Україну і Великодню Україну. Бачите, тут і вишивка, і валяння, тобто декороване яйце в вигляді валяння.
Експонати на виставку «Мистецькі атрибути Великодніх свят» збирати було нелегко. Але й за умов війни майстри України згуртувалися і створили експозицію традиційної виставки.
Деякі речі привозили, деякі надсилали поштою. І нам приємно, що наші майстри, наше об'єднання майстрів народного мистецтва, будинку мистецтв, навіть ті, які зараз знаходяться за кордоном, всі взяли участь у цій роботі.
Один з експонатів зроблений на замовлення посла з Нідерландів. Це лялька майстрині з Дніпра Тамари Горбунової, розповідає Валентина Слобода.
Бачите, яка україночка. От таке втілення, яке, дивіться, як вишукано вишито, да? І які символи. Ось він, голуб миру наш, да? І тут голуби, які прагнуть Святий Дух до чистоти. Ми маємо змогу побачити роботи п'ятдесяти шести майстрів із п'ятнадцяти міст і селищ України. Івано-Франківська, Харкова, Запоріжжя, Новомосковська, звичайно, Дніпра, Чернівців. І е, ми пишаємося тим, що наші таланти, попри все, нагадують нам наші корені, нагадують нам, що завжди Україна вирізнялася прекрасною вишиванкою.
Прекрасними писанками.
У виставковій експозиції предмети з українською вишивкою, вироби з природних матеріалів, кераміка, жіночі прикраси з бісеру та багато іншого. Проте головною прикрасою експозиції є традиційні українські писанки з різних регіонів України, наголошує кураторка виставки.
Тут ми маємо змогу побачити і власне писанку, зроблену писачком чарівним, бджолиним воском і талантом майстрів, і крашанки, і дряпанки, і е, крапанки. Тобто ми показуємо все розмаїття. А наші лялькарі, вони зробили такі гарні ляльки, які несуть в руках і кошика до церкви, і писанки, і теж показують, яка Україна талановита, бо лялька – це прообраз людини, людини, відкритої всьому світу.
Виставку можна відвідати у Дніпровському будинку мистецтв щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. З більш повною картиною дня ви можете ознайомитися на сайті. Також постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора та добрих новин.